Привіт! Зараз ми підемо до одних прикольних хлопців, які почали недавно розширювати свій невеличкий бізнес. Вони займаються пошиттям взуття, і зараз ми до них підемо, поспілкуємося з ними, як, з чого вони почали, задамо їм кілька запитань. А в кінці буде для всіх вас сюрприз, буде самий дорожчий розіграш за історію нашого каналу. І тому дивимося далі і пішли разом з нами. О, привіт, хлопці! Привіт, Артур! Привіт, Йося!
Привіт, Віть.
Ну, нарешті ми до вас потрапили, і так як ви домовлялись, інтерв'ю сьогодні у нас з вами. Готові?
Да.
Так.
Ну, да, давайте починаємо.
Пройдемте на диван.
Хлопці, чому саме взуття, як ви взагалі до цього прийшли?
Изначально это наше семейное дело. Этим занимались наши дяди, наш отец, а теперь мы.
А як у вас розподілені обов'язки, хто за що відповідає?
Ну, взагалі, <clears throat> я більше відповідаю за дизайн і за якість самого взуття. А Артур, він більше відповідає за роботу з клієнтами, якийсь маркетинг, продажі і все таке інше.
Угу. Що саме ви робите і наскільки воно якісне? Звідкіля ви замовляєте шкіру? Тобто, чи це, ну, ви даєте гарантію 2 роки, 2 сезони даєте, 2 зимніх сезони. Це немалий срок. І багато хто навіть попередньо в першому відео питали, ну, казали, що це, ну, це великий срок. Невже ви настільки впевнені в якості свого взуття?
Ми виготовляємо дійсно різне взуття і даємо 2 роки гарантії, це правда. Ми впевнені в своїх матеріалах, ми впевнені в тих людях, в яких ми купляємо ці матеріали, і знаємо, що вони дійсно якісні. Не перший рік ми займаємося з цією шкірою, з цими всіма підошвами і матеріалами, тому ми сміливо даємо 2 роки гарантії.
Які переваги людини або клієнта, який звернувся саме до вас, і чому йому треба звернутися саме до вас і у вас замовляти взуття?
Мы с братом поделили это на 4 пункта. Первый пункт – это индивидуальная мерка ноги. То есть человек приходит, мы меряем его ногу и по его ноге шьем ему обувь.
Угу.
Это индивидуально.
Угу.
Второе – это возможность индивидуальной сборки. То есть человек может заказать любую кожу любого цвета, может это синего, бордового или зеленого.
Третім пунктом являється <clears throat> можливість людини приходити і бачити сам процес пошива взуття.
І людина, яка звернулася до нас, вона може прийти і дивитися, як шиється її взуття, бачити все своїми очима, і я думаю, що це важливо. І четвертий пункт – це гарантія та сервіс. Людина знає, де ми знаходимось, і якщо щось не так, щось не влаштовує, вона завжди зможе звернутися до нас, і ми обов'язуємося її <clears throat> якісно обслуговувати.
Де можна ваше взуття побачити, тобто зразки, якщо людина проживає не в Решетилівці, якщо це людина там, можливо, там чи по інтернету, чи де, як можна взагалі побачити ваші вироби оці?
Так как я занимаюсь интернет-продвижением, то <clears throat> у нас есть группа ВКонтакте, у нас есть группа в Инстаграме, и есть Viber, где мы можем отсылать, и люди с любых городов могут видеть фото нашего изделия.
Якщо вам треба замовити свадьбу, 095 422 65 25. У квітні місяці в мене є свободні дати. Це моя реклама.
А це буде таке?
Ні. <laughs> А може і буде. Які у вас плани на майбутнє?
Ну, взагалі, <clears throat> ми дуже багато мріємо, і один з планів – це побувати і прийняти участь в різних виставках взуття, які проходять по всій Україні, особливо зараз весною, <clears throat> коли проходить сезон. Є багато виставок, і ми хочемо там побувати, прийняти участь.
Які ще плани?
Планы не только на Решетиловку, но это Полтава и другие города Украины. Так как нам звонили, и у нас были несколько заказов с Западной Украины, и также и с Чехии даже нам звонили, говорили о том, что у нас хорошая обувь. Потому мы надеемся на то, что это будет международно.
Як вийшло так, що маючи брата Дональда Трампа, ви живете в Решетилівці? Оце загнув.
Він <clears throat> від нас відмовився, да.
<laughs> Од нас відказався. Просто він рижий, а ви ні, і того він відказався.
Да.
А я вообще черный.
Він змінив фамілію. До цього в нього була фамілія Трампалян.
<laughs> Трампаляп.
А так как я черный, он не может. Он Обаму не любил просто.
Он може не всюду чорний. Он.
Мать честно.
І ще один сюрприз для всіх вас і вас теж, всіх, хто дивиться нас отам і отам. Сьогодні ви нам сказали, але я ще людям не казав, що сьогодні ви зробите розіграш. За допомогою нашого каналу проведемо розіграш. До речі, це буде самий дорожчий розіграш. Самий дорожчий розіграш за історію нашого каналу. Це розіграш чого буде?
Нової пари шкіряного взуття.
Отож, для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі і виграти нову пару шкіряного взуття від Ханчелян Brothers, звучить як Порно Brothers, ну нічого. Як від Ханчелян Brothers, вам треба зробити репост цього відео у ВК. Да? У ВК ми будемо робити.
Зробить репост цього відео у ВК. Серед тих, хто зробить репост цього відео, підпишеться на наш канал і зробить лайк цьому відео, прийме участь в розіграші взуття від Khanchalian Brothers, який ми будемо проводити 10 березня о 16 годині. Що це буде за взуття? Це будуть тапочки, це буде кросівки, ботинки, просто кирзові чоботи в сезоні куплені.
Людина, яка виграє.
Да.
Это будет кожаная обувь ручной работы, так как мы умеем.
Під спеціального клієнта, правильно?
Под специального клиента. Если кто это будет парень, то мы сделаем или туфли, или то, что он захочет.
Угу. Якщо це буде дівчина, ви можете так само і жіноче взуття зробити.
Это будет... Да.
Тобто індивідуальне пошиття прямо на місці вам зроблять, і ви отримаєте ось такий, ну це дуже дорогий подарок. Після 8 березня буде класно. Дякую вам, що ми поспілкувалися з вами, що ви нам приділили кілька хвилин. Нагадую ще раз, що у нас стартує новий, самий дорожчий розіграш за всю історію нашого каналу. Це нова пара взуття індивідуального пошиття від Khanchalian Brothers, який ми розіграємо 10 березня о 16 годині серед тих, хто зробить репост цього відео у ВК. На цьому все. Дякую, хлопці, що ви нас сьогодні прийняли, що ми з вами сьогодні поспілкувалися. І дякую за такий дорогий подарок, який ми розіграємо серед вас. Серед вас теж. Серед вас розіграємо. Все, на цьому все. Пока.